Отже, друзі, доброго дня. Фонд «Розвиток нашого міста» разом з вами протягом вересня місяця, протягом тридцяти днів збирали на шістнадцять пікапів для чотирьох напрямків, чотирьох підрозділів. Разом з вами у нас вийшло зібрати і залучити п'ять і дев'ять мільйонів гривень. На ці гроші було куплено шістнадцять автівок, із них і пікапи, і реанімобілі. Звіти ви вже бачили, під цим відео буде згорнутий звіт, де ви зможете все це побачити ще раз. Хочу подякувати всім, всім, хто долучився. Були донати і від тридцяти копійок, були донати і по двадцять, і по тридцять тисяч. Дякую кожному. Від імені хлопців також хочу подякувати абсолютно кожному, хто долучився до цього збору і хто задонатив гроші. І, як ви обіцяли, ми розігрували ось це Audi. Це Audi в результаті розіграшу рандомного отримала Анастасія Носаченко, мешканка міста Запоріжжя, яка тимчасово перебуває в Польщі. Отже, вітаємо переможецю. Машинка зараз вирушає до неї. Вже, мабуть, сьогодні ввечері вона надішле нам відео, бо вона в Польщі. Машину пожене наш водій-волонтер. Ще раз всім дякую. Разом до, до перемоги. Слава Україні!
Всім привіт! Мене звати Анастасія. Нещодавно я прийняла участь в зборі коштів і розіграші від благодійного фонду «Розвиток нашого міста». Я й раніше дуже часто донатила цьому фонду, і цей збір був не виключенням, а ще й розіграш такої класної автівки Audi A шість. Якщо чесно, дуже часто такі збори і розіграші бувають фейковими, тому великої надії на те, що виграю цей, цей автомобіль, в мене не було. Але яким було моє здивування, коли я побачила своє ім'я після завершення розіграшу. Я, якщо чесно, навіть не повірила спочатку. Написала на імейл, зі мною зв'язався представник фонду, привітав мене з виграшом. Ми дуже швидко вирішили всі організаційні питання. Як ви можете побачити, ця автівочка вже стоїть біля мене. Приїхала в дуже класному технічному та візуальному стані. Я дуже сильно задоволена. Хочу дуже щиро подякувати благодійний фонд «Розвиток нашого міста» за їх сумлінну працю, за їх величезний внесок в нашу перемогу та за те, що роблять такі класні розіграші та класно мотивують людей і виконують всі умови своїх розіграшів.